Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас на огляді ножиці для стрижки трави двадцять двадцять вісім від компанії Stocker. Ці ножиці постачаються в такому от блістері, які відкритої форми і дозволяють попробувати, як ножиці працюють у вас в руках. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Це ножиці від компанії Stocker досить легкі. Вони характерні тим, що, на відміну від більш дорогої моделі, не мають поворотного цього вузла. Тобто леза знаходяться в одному положенні відносно руків'я. Загальна довжина цих ножиць тридцять чотири сантиметри, вага при цьому триста п'ять грам. Довжина захвату леза в розкритому вигляді дванадцять з половиною сантиметрів. Лезо, так само як і всі інші металеві елементи цих ножиць, виконані з нержавіючої сталі. Нижнє лезо є пряме, без зазубрин, а верхнє лезо має спеціальні зубці, які захоплюють навіть досить грубі травинки. Ці ножиці використовуються для підрізки трави в важкодоступних місцях, де не можна підібратися косаркою, наприклад, біля бордюрів. Корпус ножиць виконаний з пластику, але цей пластик досить міцний, він є армований де необхідно металевими елементами. Пластик дозволяє зробити ці ножиці досить легкими, вони важать на двадцять п'ять-тридцять відсотків менше, ніж конкуренти, які виконані з металу. Враховуючи, що такі ножиці не виконують досить великого навантаження під час роботи, стрижуть траву, доцільність використання металу не завжди є виправданою. З лівого боку ножиці мають кнопку-фіксатор, які закривають ножиці і утримують їх в закритому положенні. Для того, щоб відкрити їх, необхідно просто натиснути руків'я. Кнопка відщолкується і розкриває ножиці. Зверху руків'я має отаку резинову накладку, тобто вона є досить м'яка і досить комфортно амортизує під час роботи, під час закриття. До важливих конструктивних елементів цих ножиць варто віднести оце руків'я, яке має закриту форму, тобто захищає руку від ударів під час роботи. Враховуючи, що ми працюємо цими ножицями біля бордюрів, прямо біля землі, деякі ножиці від конкурентів не мають закритого цього руків'я, відповідно під час роботи ви можете битись пальцями об землю або об той самий бордюр. В лінійці ножиць для трави від Штокера є ще дві моделі. Модель з поворотною головою цією, тобто яка дозволяє повернути під будь-яким кутом леза відносно руків'я, а також ножиці, які мають довго руків'я і дозволяють працювати ними не присідаючи. Давайте спробуємо порізати листочок такими ножицями. Тобто ми бачимо, як вони працюють. При натисканні руків'я ножиці закриваються, при відпусканні руків'я ножиці відкриваються. Всередині, як ми бачимо, стоїть пружина з нержавіючої сталі, яка якраз і розкриває ножиці. Придбати ножиці для трави від Штокера двадцять двадцять вісім ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу.